Доброго ранку, любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку, яку я вам підготувала. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за собакою. Собаки бувають маленькі і великі. Всі вони друзі людини. Собака має голову, шию, чотири лапи, тулуб та хвіст. Якщо собака захворіла, то її везуть до лікаря. Як називається лікар, який лікує тварин? Ветеринар, правильно. Він лікує не тільки собак, а й котів, кролів, папуг та всіх тварин. Є для тварин магазин, де продаються корма, ліки, одяг, іграшки. Як називається такий магазин? Правильно, зоомагазин. Я пропоную вам поспостерігати за своєю собакою. Його звуть Річі, породи йоркширський тер'єр. Має окрас чорний з коричневим. Живе в будинку. Любить спати у ліжку. Грати з іграшками. Їх у нього дуже багато. А ще я купую для Річі одяг. Роздивіться. Любить він їсти м'ясо з кашею та овочами. Коли собака їсть, її не можна чіпати, бо може вкусити. А ще Річі дуже любить співати. Послухайте, будь ласка. Дітки, чи сподобалось вам спостерігати за собакою? Які є у вас домашні улюбленці? Напишіть. Дякую за увагу. До нових зустрічей!